ПСАЛОМ 114. Молитва радості. Країна радості в Бозі – це країна живих. Господь витре сльозу з очей людських. Почув ти голос моління благання мого, не залишив мене і народу в біді одного. Молюся, а Бог прихиляє вухо до мене, втішає, гірка сльоза паде недаремно. Муки пекельні тіло в боях пропікають, і тільки янголи Божі прохання збирають, відносять пісні про утиски і скорботу, вертаються, сили приносять натхнення, у нових боях, щоб умів ще довго стояти, здійснити задумане, звершити роботу. Людей зберігаєш своїх, немов немовлят, світлом благословляєш з маківки до п'ят. У знесиленні стаєш ложем спочинку мені, водою небесною зрошуєш, коли у вогні. Душа повернеться у спокій тільки в тобі. Тож збережи від спотикання на цій землі. Відроди мене, Господи, в краю живих, коли перейду за межу часів вогняних.